Так, ну розкажіть про себе. <clears throat>
Ну, народився я тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тринадцятого травня, в селі Адамівка Березнівського району зараз. Тоді був ще Людвипольський район. Це за Польщі. В тридцять третьому році, так, ми переїхали сюди в Коловерт, село Коловерти. Це Корецький район, а за Польщі був Межиріцький район. О. Сім'я наша, батько хлібороб, розумієте, ну, з, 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 батька звали Яків Антонович, мати звати Софія Андріївна.
А як звали вашого батька? Угу.
У тридцять третьому році ми переїхали сюди. Батько купив тут цей хутор у німця. Німець виїхав в Бразилію. Це була колонія Коловерти, так, третя колонія, так, тут жила, мешкали німці, майже сто п'ятдесят чи більше сімей. От. З тридцять третього року так я ходив у школу в Коловерти. А от через два роки я поступив у школу, повну повшехну школу, село зараз Велике, Велике Межирічі. Це було районний, тоді район називався при Польщі, гміна Межиріцька. От. Ну що ж, в тридцять, примерно тридцять третій, так, в тридцять п'ятому році поступив, закінчив польську школу, повну повшехну сімикласну. До тридцять дев'ятого року, так, коли прийшла перша совєтська влада сюди, от, я кінчав знову. Закінчив дев'ять класів. От, і до сорок першого року. В сорок першому році, ви знаєте, що коли виникла війна, так, я прийшов сюди на хутор до батька. От. Ну, так як я мав вже закінчену першу школу, так, от, е, від організації українських націоналістів, так, розумієте, тут був такий уповноважений, е, він старий був член О У Н, так, мене назначили тут у тому, у, у селі Коловерти, так, у школу викладати. Перше, ви знаєте, при німцях було дозволено такі до чотирьох класів начальна школа.
А я, я хочу вас переб'ю, хотів уточнити, а як ви взагалі вперше зв'язались з українськими націоналістами?
От слухайте сюди. Коли е, я викладав в школі, так, ось, ми мали завдання. Ось що. По-перше, дітей Вивчати, розумієте, підручників не було, знаєте, були старі, але е, посилали ця Волинь, газета, так, і другі історичні, розумієте, такі брошури колись випускались, так. Ми дітям це, розумієте, викладали в школі. Ну і, і по, по старих підручниках, от, які були при Совєтському Союзі ще тоді випустили, от, ми вивчили, але основна була робота вчителів закладати якраз е, історичні історію викладати. Ну, а тут у нас тоді діяла, розумієте, підпільна, це Тарас Бульба, цей Боровець.
Бульба Боровець.
Боровець. Він тут, розумієте, при, при, як пройшов фронт німецький, так, звідси, так. Тут було дуже багато військовополонених в лісах. Він, в дійсності, був перший організатор УПА, розумієте, цей Боровець у цих, на цих теренах. Мій дядько теж був, розумієте, його сотенним. Брат.
А хто саме, розкажіть?
Дядько такий, а, прізвище забув. Радчук Іван. Це мій дворідний, по, по матеру, по батьку роду, так, дворідний брат мого батька, розумієте.
Рачук, Роман. А там псевдо, може, якесь в нього було, ви не знаєте?
Ні, я не знаю псевдо, не знаю його, так, розумієте, так. Не знаю, тому що я, ці, тоді, вони тут довший час не були, розумієте. Розумієте. <clears throat> Але двоюрідний брат був теж, розумієте, в той, у цих Бульбовцях. До сорок брат Гріша такий,
А брат хто саме? Ну, ви назвіть, якщо пам'ятаєте. А як, ну, звати, прізвище, ім'я?
теж Радчук Іван, Григорій Іванович.
Рачук.
Ну, але він потім, розумієте, попав е, тоді, коли вже сюди прийшли в сорок п'ятому році більшовики, другий раз, так, він ушов за границю і звідси пропав без відома. Де? А, перше були чутки, що він був в Польщі, так, а потім пропав так і не знаємо де по сьогоднішній день. А цей батько його помер. От, помер у, у це велике селище, то зараз називається Соснове.
А де помер? Жив. Угу. Угу. А репресований був батько його чи ні?
Батько сидів теж, розумієте, десять років сидів. Він потім, коли в сорок шостому чи сорок сьомому році, розумієте, його посадили теж, отсидівся срок.
А яке ставлення було до бульбівців взагалі тоді, от на початку?
До це було стало дуже добре, тому що вони дійсно тут була збройна, розумієте. Це штаб його, по-перше, стояв тут у Соснові, та Соснова, Хмелівка така, розумієте, ліс тут, який до Сосновки, знаєш. <clears throat>
Це Березнівський район вже тепер, Рівненської області.
Це Березнівський район зараз, так. Він що, організував в дійсності там тоді, розумієте, ну, то не тільки він, тут ще й всіх, розумієте, теренів були люди, хлопці, але тоді було дуже піднесені, розумієте, національне питання, щоб, розумієте, це шуцмани, ці, кажуть, ці, кажуть, міліція була наша, так, до сорок третього року, знаєте, що потім вони йшли всі в УПА. От. З часом так я про себе кажу. До сорок третього року я викладав тут, розумієте, це недалеко, кілометрів за два звідси. Це була німецька школа, бо німці, ці колоністи, мали свою окрему школу, розумієте, в селі. От так була школа, розумієте. Тут викладали е, польські і німецькі, тобто польські і українські були уроки. А німці теж були, розумієте. Німецька було все не німецьке, тільки урок був польський, розумієте. Так що вони мали свою школу. От ми в цій школі, тут було багато дітей, розумієте, тут все-таки сім'я, сім'ї були. Німці в сороковому році, коли прийшли більшовики тридцять дев'ятому, всі виїхали. Це всі виїхали. Це що ти?
Це зараз.